Вітання з Харківщини, Печенізька громада. Дуже приємно приїжджати в громаду, коли приїжджаєш вже з результатом роботи після її відвідування. І сьогодні ми знаходимося тут, не просто так. Сьогодні привезли нарешті генератор. Генератор тридцять кіловат. По проханню, нагадаю, минулого разу, це було два тижні тому, да? Ми працювали в громаді, звернулося керівництво, секретар громади Олександр Сергійович, голова громади, голова військової адміністрації, також Сергій Лободенко, голова військової адміністрації. Звернулися з проханням допомогти забезпечити громаду генератором на случай, на, на випадок блекаутів, два села залишаться без води. І тоді моя помічниця звернулася до фонду Говарда Баффета, і вони одразу відреагували, і сьогодні вже генератор знаходиться тут. Олександр Сергійович, для чого генератор буде, розкажіть нам тут.
Генератор буде використовуватися дійсно на в екстремальних умовах, коли будуть блекаути на території нашої громади, вони будуть підкачувати, підкачувати наші насоси, які будуть забезпечувати водопостачанням наші села, водонапірні башні і, відповідно, водогіни, заповнювати водою.
Угу. Угу.
Це необхідний генератор, тому ми дуже вдячні народному депутату за оперативне реагування, а також благодійній організації партнерів із Сполучених Штатів Америки, фонд Баффета. Дякуємо.
Ага. Дякую. Тут ще один є наш результат. Також а, була, була проблема реально, да? Тому що а, в цієї жінки а, потрапив снаряд, прямо влучив в квартиру, да? Прямим попаданням згоріло все, що було, все, що було в квартирі, по суті, згоріло.
Попадає.
І вона звернулася до нас за допомогою, щоб... А питання в тому, що згоріли документи і не могла податися, да, в, у Дію.
Ні, документи є.
А,
Погоріло все, крім документів, слава Богу.
а, а чому в Дію не могли звернутися?
А Дія дає відмову, так як там зруйноване стоїть житло.
А, житло зру-, як зруйноване, і поки не буде відремонтовано загальне місця загального користування, то вам, да, кришу вам не можуть відновити.
Криші погоріли.
А ви б могли вже переїхати в свою квартиру, але не було ні меблів, елементарних речей просто. І тоді я звернувся до е, своїх друзів, е, фонд «Мирне небо», е, до керівника Олексія, е, який одразу відреагував, да, і...
Відразу дякую, дуже вдячна організації.
Да.
В першу чергу дуже вдячна Павлу Миколайовичу і команді «Мирне небо Харкова».
Ні, ви скажіть, що вони зробили, да. Мирне небо.
Вони мені привезли диван, холодильник, бойлер, стіл, стільці на кухню. Я дуже-дуже вам вдячна.
Да, і це, да, мені здається, сьогодні саме головне для людей це, щоб вони не відчували а, відчували увагу і не було безразліччя, да, такого, бо, мені здається, в кожного є якісь е, друзі або знайомі, які хто чим може допомогти.
Мирного неба нам усім.
Ми тоді просто навіть не сподівалися, що так швидко це вийде, бо хотіли навіть, да, ну, подивитися, що в нас є просто в, в команди в, з, з меблів.
До сьогодні три неділі, як ви були.
Да, три неділі пройшло, а ще, ще ми проїхали тоді по старостинським округам, Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, е, да, тоді в нас е, була ще Мартова, ми їздили в е, Мартова, Новий Бурлук і Артемівка. Да, було тоді, ще до нас зверталася бабушка Люба, да, е, яка потребувала е, постачання води, водопостачання. Також ми на небо, я знаю, зараз там везе бочку, і... але їй потрібен був суп. Щось робиться в нас там, да?
Так, звісно, ті звернення, які були до народного депутата, знаходяться в обробітку. Всі листи, які потребують, були написані від вас безпосередньо звернення і звернення від нас. Те, що ми могли зробити на місцевому рівні, ми робимо. Да, ще деякі питання на стадії розгляду знаходяться на виконанні, але е, вже левова частина звернень, які були до вас, виконані.
Угу. А також була ситуація, і є сьогодні по Харківській області, це проблема з дровами. У нас сьогодні жодній громаді невідомо, да, які...
Так, немає механізму, немає державної програми і субвенцій, ще ніяких не надходило розподілу, що стосується якраз по дровам. Це є проблема, вона, її треба вирішувати на рівні держави, на рівні регіонів, тим паче в нашому фронтовому регіоні.
Да, деокупована громада, просто ну, так не може бути, що сьогодні в неведенні люди знаходяться, і тому е, я неодноразово звертався до прем'єр-міністра, і вчора нарешті була реакція вже, бо е, мені повідомили, що прем'єр-міністр негайно скликав нараду, дав всім на горіхи, тому що ну, він ставив завдання, він пообіцяв публічно це в залі Верховної Ради, Ради, що е, відреагує на цю проблему і поставив доручення відповідні. Але ситуація, ситуація на сьогодні навіть не зрушена з дровами. Знаємо, що є реакція, що з Полтавського лісгоспу сюди керівництво вже виїжджає розбиратися. Ну, до абсурду доходить, бо е, відповідь така, що дрова, склади дровами забиті, звертайтеся в будь-який лісгосп, вам привезуть. Звертаємось, наприклад, в Зміївський лісгосп одразу після цієї відповіді. <laughs> Ситуація така, що немає дров, на місці пиляють, черга велика і відпускають людям просто з лісу. Тобто це неправда, що забиті склади, от така от ситуація. Тому ми і працюємо тут в громадах, щоб Всі, була одна картина, картина світу, тому що доповідають президенту одне, на самому ділі воно не так. От підсвічуємо цю ситуацію і допомагаємо від, відреагувати. Сьогодні реакція вже по дровам є, сподіваємось, вона буде реалізована, да? Ця проблема буде знята. А також проблема була по дорогах в Печенізькій громаді. Це була просто вже остання капля, коли ми звернулися також до прем'єр-міністра, до уряду, я до голови комітету Верховної Ради Кісіля звернувся по дорогах, по стану доріг і до віце-прем'єра пана Кубракова Олександра. Скликаємо, скликає голова комітету два підкомітету транспорту та дорожнього підкомітету, куди ми запросимо і керівництво Харківської області, і голів адміністрації або громад з проблематикою, бо ще раз, от багато хто не розуміє, навіщо там ремонтувати дороги. Ну саме тут, в Харківській області, потрібно ремонтувати дороги саме тому, що тут возять постійно поранених і не завжди довозять. Тому це дуже необхідно. І прем'єр тоді теж відреагував, сказав, що дороги військового призначення, на них резервний фонд, кошти закладені. Тому наше завдання сьогодні, щоб голови, голови громад звернулися саме по тих дорогах, які, ну, дійсно потрібні для тих цілей, які були озвучені, і така допомога була надана. А, також була проблематика в Печенізькій громаді, громаді виявлення, це по сказу лисиць, здається, да, такі, навіть в такі проблеми виход, приходиться заглиблюватися, да, що... Угу.
Зв'язалися з тією дівчиною, яку ви надали нам щодо комунікації. Значить, ми е, народний депутат.
Ну, то народний депутат, дівчина, <laughs> Юлія Овчинникова.
Ну, вона, вона, вона народний депутат, вона ж вона дівчина, народна жінка, так, народний депутат.
Да, є посада, жінка.
Е, да, вона пообіцяла нам чимось допомогти, відповідно, чекаємо на, на допомогу. І скомунікувати. Вона е, більше сказала, що я скомунікую з відповідальними особами, які цими питаннями займаються.
Да, я зв'язав тоді голову громади і старост з своєю колегою Юлією Овчинниковою, яка якраз в Верховній Раді займається питанням захисту животних, да, тварин, але питання в тому, що тут саме і має відпрацювати і міністерство, і уряд, і наша законодавча гілка влади, тому що ну, проблема така, ліса, ліси заміновані, раніше в мирний час або там або вже до повномасштабного вторгнення все рівно була можливість вакцинувати тварин, лисиць, там розкладали закладки, да, і тварини їх з'їдали і вакцинувалися, а сьогодні цієї можливості немає.
Санітарні відстріли були.
Да, і сьогодні нападають лисиці на людей, їх більше становиться, собак, кусають собак, собаки теж Безпритульні, їх дуже багато, їх потрібно стерилізувати. Що з цим потрібно робити? Саме ця проблема от вистрілила в Печеніжській громаді, але пишуть в коментарях і голови інших громад, що така проблема існує і по області, і ну, багато.
Існує.
Треба реагувати. Тому також відповідні звернення написані, чекаємо реакції. А, начебто все, да.
Так, все. Да.
Да, Сергій Васильович, що ви ще скажете, як це голова районної військової адміністрації? Ми вчора, позавчора працювали в Слобожанському, в вашій громаді, вчора в Лозівській, це а, Лозівський район не ваш, але теж Харківщина. Що ви скажете, які у вас проблеми, що, яка допомога потрібна, що робимо?
Проблеми всі озвучені вами, да. Дякуємо за допомогу. Це дійсно необхідно і актуальні всі питання, які наразі от виникають, це і дороги, і забезпечення дровами населення. Це дійсно на, наразі самі актуальні питання, які виникають у населення. Дякую.
Да, я дякую своїй команді, яка постійно зі мною, Анастасія, Ілля, ще є бійці наші, да, які не публічні, але вони постійно допомагають. Працюємо далі. Разом до перемоги. І слава Україні! Ще раз дякуємо фонду Говарда Баффета за допомогу в цьому випадку Печеніжській громаді, що люди тут не залишилися без води, без світла. Разом до перемоги. Слава Україні!